Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, а на зв'язку з нами сьогодні некромант Віктор Литовський. Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, рад бачити.
Навзаєм рада бачити. Є знову-таки дуже актуальні теми, які дуже хочеться з вами обговорити. І перша з них дуже цікава пропозиція, яка зараз є в нашій Верховній Раді України, бо там пропонують розформувати ТЦК. І більше того, з цих працівників зробити 10 бригад, які зможуть воювати в складі Збройних сил України. Чи можливий такий розвиток подій, Вікторе?
<laughs> Виходячи з розкладу, у нас перша карта випадає, карта трійка жезлів. Трійка жезлів – це новий початок, тобто це дії, котрі ти будеш намагатися впроваджувати для того, щоб рухатися вперед. Але що мені не подобається, у нас випадає карта дурня. Карта дурня – це карта маніпуляції, карта обману, карта недосказаності, недомовленості. І це, якщо відштовхуватися від розкладу, це та ситуація, коли можуть, я не знаю, міліцію назвати поліцією, але зміни будуть відбуватися виключно або на папері, або буде необхідно додати якихось додаткових дій для того, щоб змінити ситуацію більш глобально.
Угу.
Карта перспективи в нас випадає в перевернутому стані. Більше того, знайдеться велика кількість людей, зацікавлених в тому, щоб ставити перепони і не реалізовувати задуманий план в майбутніх періодах.
Коротше, звучить все це дуже цікаво, але аж ніяк не вплине взагалі на мобілізацію з позитивної сторони.
Воно не вплине на перебіг подій, більше того, ця ситуація вона може в свою чергу відволікти від більш важливих ситуацій, в котрих ти дійсно можеш вплинути на періоди, котрі будуть йти.
Нагально. Угу.
І в нас випадає так, що перевернута карта і ресурсу, і перевернута карта планів намірів. Тобто, можливо, десь воно на папері буде дивитися, виглядати гарно, але насправді розчарування.
Зрозуміла вас. До речі, зараз є інформація, принаймні з пабліків, вона несеться, що лікарі з військово-лікарських комісій зізнаються, нібито в них є вказівка. І ця вказівка дуже проста – визнавати всіх придатними до служби. Чи дійсно є така вказівка? І якщо вона є, то вона походить з Офісу президента чи, наприклад, від головнокомандувача Збройних сил України, тобто з військового керівництва, а не з політичного?
Тут є. Я думаю, що є, тому що в нас випадає момент карти мага, вплив на ситуацію будь-яким чином.
Угу.
Друга частина питання дуже важка. Знаєте ситуацію, коли тобі кажуть, зроби як хочеш, але це необхідно зробити, і або будуть наслідки. А наступний в ланцюгу комунікації каже, що зроби як хочеш, значить ми тебе звільнимо, вб'ємо, будуть дуже великі наслідки. І коли доходить це до тих, на кого дійсно необхідно вплинути, воно вже настільки гіперболізовано в форматі попередження, і кожен з попередніх в цьому ланцюгу, в цій лінії, він вніс свій вклад для того, щоб ще більше натиснути, ще більше вплинути. І останній вже каже, що будь-яким чином чи будуть наслідки тобі, твоїм дітям, твоїм родичам і всім, хто знаходиться поруч з тобою. Всі причетні до цієї ситуації, а пов'язана вона в першу чергу з тим, що є перевернутий туз кубків, тобто недостатня кількість ресурсів, відсутність помірності і відсутність правильних домовленостей та комунікацій.
Така собі кільцева порука у нас виходить через недостачу і ресурсів, і людей, і всього-всього іншого, так?
Дуже цікава у вас аналогія. У нас остання карта випадає, карта перевернутого миру. Вона якраз свідчить про моменти такі закольцованості процесу.
Угу. Так, мабуть, не просто так. І я то сказала, і карта так само випала. На жаль, маємо те, що маємо. А ще одна дуже цікава тема, яка хвилює людей останні кілька днів, це інформація про те, що Дональд Трамп та Путін мали розмову. Про що вони домовлялися і чи до чогось домовилися? Бо ми вже чули і спростування того, що ця розмова була, і підтвердження, і різні всякі теорії, але все ж таки, що кажуть нам карти з цього приводу?
Розмовляли вони, щоб вони не розказували, що не було комунікації.
Угу.
Розмовляли. В нас цікава комбінація випадає. Про що розмовляли? Розмовляли, знаєте, як глухий з німим по телефону. Кожного була своя лінія, і дуже помірно намагалися пробити ґрунт, почву в форматі налаштованості. А з точки зору, всі питають, звісно ж, за Україну, скоріш за все, яка позиція, яка точка зору кожного з них на даний час. А в нас випадає карта дурня, тобто це більше формальна якась ситуація стосовно, я не знаю, перемоги, стосовно Трампа на виборах, або ситуацій, пов'язаних з майбутньою роботою, котрої може і не бути взагалі, тому що у нас карта праці випадає в перевернутому стані. І тут не шукати якихось додаткових конструкцій складних, що вони там вже за рахунок однієї телефонної розмови вирішили всі питання і в майбутніх періодах. Більше того, з точки зору наступних періодів досить складна буде комунікація, і назвати їх, я не знаю, союзниками, партнерами в майбутньому поки що не виходить.
Ну, а там, як то кажуть, поживемо, побачимо, до чого вони далі домовлятимуться і чи домовляться хоч до чогось.
Чи домовляться до чогось, тому що в нас випадає з одного боку хитрість, з іншого боку скриті моменти, ситуації, маніпуляції. Тобто
Угу. Не все так просто, так?
дві людини, котрі одна одну намагається надути, обманути і зробити це так, що ти сам запропонував.
Угу.
Я виключно підтримав твою ідею, все.
Зрозуміла. Мене ще цікавить такий момент. Що думає наш президент Володимир Зеленський про перемогу Трампа і чи було наше політичне керівництво готове до приходу республіканців до влади у Сполучених Штатах Америки?
Дивіться, з точки зору готовності було готово, розглядалося, в нас випадає двійка жезлів. Двійка жезлів – це завжди ситуації, пов'язані з варіативністю, і ти зараз знаходишся не в тому стані, щоб робити ставку виключно там на Камалу Харріс або на демократів.
Угу.
В нас незадоволеність процесами, вона є, тому що з точки зору планів та намірів карта, вона має на собі мету сподіватися на позитивний план, на світло в кінці тунелю, але навіть в темні часи, в якісь складні часи, ти готовий до варіанту, що може прийти Єрофант, прийти людина, котра буде мати або кардинальну іншу позицію, або навпаки тобі навіть десь заважати і вести тебе не найліпшим, не найзручнішим маршрутом.
Угу.
Невдоволеність є, але формат варіативності в розкладі, він відслідковується, тобто були моменти ситуації, до котрі свідчили, що ми зараз не в тому стані, щоб ставити виключно на одну конячку в цій грі.
Ну і Зеленський досить спокійно сприйняв цю історію, бо а що йому ще робити, правда?
Воно не те, що спокійно, ти заручник ситуації, тобто ти ж, ну що, вийдемо на Майдан, скажемо, що ми ганьба Трампу, хай йде, а не вийде так зробити.
Ми проти. <laughs>
Це ж... Хоча, знову ж таки, якщо дивитися з точки зору планів і намірів, в нас більше було ситуацій зав'язано на імператрицю. І з точки зору, знову ж таки, перспективи, карта пожинання плодів, вона випадає саме на неї в прямому положенні. Зараз ми пішли просто дуже важким, неприємним маршрутом виходу з ситуації.
Так, і про неприємне. Є заява від сина Дональда Трампа, бо він собі радикальненько так заявив, що Україна втратить допомогу через 37 днів. Чому так сказав син Трампа? Адже зараз ми бачимо, як навіть уряд Джо Байдена активно намагається передати нам все те, що ми, власне, чекали майже 3 роки.
Я не знаю, тобто, чому саме 37 днів, мені це нагадує більше, знаєте, в них в сім'ї є така спадкова риса, що вони дають там різні терміни, а потім їх будуть відтерміновувати або переносити. Трамп сказав, що як тільки він отримає інформацію, що він стане президентом, за 24, потім за 48 годин, потім за 3 місяці
Угу. Тут ми вже майже тиждень чекаємо.
війну закінчить. Тобто і цей час я не буду не здивований, якщо після інаугурації він скаже, що 3, 2,5 роки ми візьмемо, все розставимо на свої місця.
Ага. По Арестовичу.
Карта дурня – це маніпуляція з пентаклями, тобто з якимись матеріальними складовими, але вони не випадають в форматі перевернутої перспективи для нас. Тобто це не обмеження, настільки обмеження для нас з точки зору допомоги, скільки, можливо, якісь маніпуляції, махінації з боку сина Трампа з метою отримання власних зисків і напрацювання певного політичного, економічного капіталу додаткового за рахунок цього твердження.
От про капітал ще хочу запитати, тому що є теорія про те, що Сполучені Штати Америки перестануть допомагати нам, зокрема, фінансово. І варто пам'ятати, що в Європі є не 1 мільярд доларів заморожених активів Росії. Все ж таки, чи Європа дасть повну згоду на те, аби нам ці мільярди надійшли, аби ми самостійно продовжили цю війну без американців?
Там буде одразу декілька траншів разом з золотом партії, разом з скарбами Гітлера і спадком династії Романових. Ні, не дадуть.
Красиво.
Тобто воно виглядає так, що Коли ти підвисаю.
Ага, воно виглядає так. Ось це останнє почула.
Воно виглядає так, що будуть знайдені якісь додаткові обмеження, що ми зв'язані по рукам та ногам, ми не можемо це зробити. Давайте ми візьмемо, але ви можете поставити їх на депозит. Поставте їх на депозит на 100 років під 2% і, може бути, колись заберете. Ні, тобто є відсутність бажання робити дії, є легше, знаєте, зробити додаткові якісь перепони, обмеження, відтермінувати або перенести процес на потім, для того, щоб не підіймати цю справу і це питання на тут та зараз. Я думаю, що все ж таки зараз європейський простір не знаходиться в найліпшому стані для того, щоб вивести таку велику кількість об'єму ресурсу.
Угу.
Тому що в нас виходить так, що ці дії вони можуть призвести до глобальних якихось наслідків негативних в форматі саме економічного впливу. Перевернута десятка пентаклів і карта страшного суду. Глобальні деструктивні дії на фоні саме питання грошей.
Власне, нічого нового, да, від наших європейських партнерів ми і не побачимо, і не почуємо, а лише затягування всієї цієї історії як можна далі. Але ж про фінанси у нас є ще такий хлопчик, як Ілон Маск, який дуже часто говорить і про гроші, і нібито буде піклуватися цією історією в Сполучених Штатах Америки. Більш того, його зараз називають другою людиною після Трампа, максимально приближеним і наближеним до нього. Що Ілон Маск насправді хоче і думає про Україну? Яка його позиція?
Ілон Маска я переглядав, я не знаю, за останній тиждень разів 30-40.
Угу.
Я вважаю, що з точки зору в попередніх ефірах я колись казав, що в цьому році у нас маски будуть настільки зірвані, що начебто союзники чи гарні люди будуть дуже небезпечними в цих процесах і можуть вплинути не тільки на долю майбутнього України, але й всього світу.
Угу.
У пана Маска в нього є мрія, щоб люди перейшли на темний бік Марсу.
Відправилися на Марс. І він, виходячи з розкладів, буде робити все для того, щоб це відбулося, навіть якщо питання буде стосуватися тих ситуацій, коли ти робиш умови непридатні для існування на нашій планеті, на нашій землі.
О Боже.
В нього в розкладі випадають маніпуляції, ситуації деструктивного впливу, пов'язані з грошима, з пентаклями. І цікавий момент, що наступний рік нас випадає як ситуації, котрі можуть свідчити про затяжну фінансову кризу глобального характеру. І я буду не здивований, якщо це буде пов'язано саме з діями, планами пана Маска.
Слухайте, ну якщо пан Маск відправить всіх росіян на ту страшну сторону Марса, в принципі, планета Земля від цього не постраждає, але ж.
Ми можемо навіть, я думаю, що задонатити і додати йому, якщо необхідно.
З задоволенням взагалі легко. Я думаю, українці перші, хто збереться та й зробить це. Але це все, звісно, жарти. Там подивимося, що Ілон Маск буде робити. Я ж хочу запитати у вас за запорізький напрямок, саме що відбуватиметься на фронті там найближчим часом.
Дивіться, з точки зору запорізького напрямку, в нас буде ходити інформація, що запорізький напрям, він може бути окупований, можуть бути заходи військ вглиб якомога далі. Але виходячи з розкладів, зараз є такі комбінації, котрі попереджають нас більше про масовані обстріли, якісь руйнівні процеси, без значних просувань вперед і без того, що ситуація кардинальним чином до кінця місяця зміниться. Більше того, виходячи з розкладів, там зараз робиться акцент не стільки на силу, скільки на маніпуляційні процеси, вкиди, інформацію, котра пов'язана з тим, що ситуація ризикує перемінитися ближчим часом. І тут дуже зважено до цього питання треба підійти, тому що у нас, якщо переглядати росіян, карта перспективи випадає перевернута. Карта десятка жезлів, тяжка ноша, тобто дуже важкий для реалізації процес, випадає в прямому стані. І найголовніше, карта зірки, карта планів та намірів, вона також випадає перевернута, тобто ті плани, котрі старанно вибудовують росіяни, вони не будуть реалізовані, але карти попереджують нас, що можуть бути руйнівні процеси, і ворог може за рахунок розчарування в реалізації своїх планів принести саме руйнації в форматі там, руйнації в форматі обстрілів, в форматі масованих якихось руйнівних процесів. Причому ми переглядаємо ключові міста, котрі знаходяться безпосередньо поруч з лінією фронту, і динаміка залишається схожа для практично всіх міст, котрі знаходяться якомога ближче до межі.
Зрозуміло вас. На жаль, людоньки, прошу вас донатити на ЗСУ, підтримувати Збройні сили і все ж таки берегти себе і виїжджати з ризикованих і прифронтових територій. Про ще один план маю поговорити з вами, тому що Путін офіційно наказав вибити ЗСУ з Курщини до інавгурації Трампа. Все ж таки, чи вдасться такий план Збройним силам Росії?
Переглядаю це питання не перший раз, і у нас є такі ситуації, коли ти переглядаєш питання, і воно кожного разу не змінюється, тобто залишається таке саме без якихось додаткових змін. В нас за розкладом є карта ультиматуму, тобто дійсно є бажання вкластися в певний час, проміжок часу, для того, щоб не стільки мати важіль впливу в майбутніх періодах, скільки вибити його з рук, забрати його в України, тому що це вагомий важіль, котрий може кардинальним чином змінювати ситуацію в майбутніх періодах. Але якщо ми дивимося в форматі самої ситуації, в нас карта нового починання, вона випадає в прямому положенні, а помірність, зваженість, плани та наміри, вони випадають в перевернутому положенні. Більше того, у нас випадають перевернутий туз кубків, перевернутий туз пентаклів і туз жезлів. Це та ситуація, коли за рахунок твоєї одержимості отримати бажане, ти будеш занадто велику нести втрату людського ресурсу, ти будеш нести велику кількість втрат серед особового складу, техніки і тому подібне. І більше того, навіть зливаючи, я не знаю, корейців і зливаючи техніку, котра в тебе є, ти ризикуєш не отримати бажане і затягнути це ще навпаки на більш довгий процес, Не реалізувавши свої плани, а зруйнувавши містки, зруйнувавши шляхи відходу, і це, в свою чергу, може вплинути на негативним чином на інші напрями, в котрих ти тримав більш вигідну позицію, ніж на Курщині.
Угу, зрозуміла. Вікторе, вас і наостанок про нашу блакитну мрію, про відновлення авіаперельотів для цивільних людей, тому що є заяви про те, що з січня 2025 року вони можуть відновитися з України. Більше того, говорять про два аеропорти – це Львів та Бориспіль. Львів начебто безпечніший, але на Борисполі чомусь наполягає сам президент, аби він першим відкрився. Чи можливий такий розвиток подій взагалі, що дійсно у нас літатимуть цивільні літаки за кордон?
Літатимуть.
Ого.
Літатимуть, але тут треба зваженіше підійти до самої конструкції. Перше, стосовно часу, часовий простір в реалізації планів, він може дуже сильно відрізнятися від, як знаєте, плани і наміри від реальних кроків та дій.
Угу.
І друге, в нас дуже помірно треба підходити до цього запитання, тому що є ризики запустити процес, але може бути деструктивна ситуація, про котру ми всі чудово розуміємо, але думаємо, що якось прорахуємо, відійдемо, нівелюємо негативний вплив і нічого не відбудеться. Тобто, виходячи з розкладів, я перший час не літав, тому що перше, нема куди, а друге, є ризики деструктивного впливу саме з боку ворогів, з боку руйнівних процесів.
Угу.
Це перше. Друге, в нас випадає так, що воно більше схоже не стільки на авіасполучення там для пасажирів, скільки схоже, я не знаю, як груз, як якісь перевантажні перевезення, бо випадає карта праці, тобто питання пов'язані з пентаклями, питання пов'язане з матеріальними благами, питання пов'язане з ресурсом. І з точки зору розкладу це більше схоже не на регулярні там пасажирські перевезення, а на те, щоб покращити, полегшити і прискорити робочі процеси, пов'язані з матеріальними благами та чинниками.
Угу.
Ну і найголовніше, все одно у нас з точки зору перспективи вона випадає, але проміжок часу він може значним чином відрізнятися від тих реалій, котрі ми будемо спостерігати. Як з планом Трампа стосовно закінчення війни.
Ага. 24 години можуть виявитися.
24, 48, так, 2 тижні і місяць, і все буде зроблено.
Ага.
Наступний рік він випадає для авіасполучення позитивним.
Угу.
Ми переглядали це питання декілька разів, і в нас випадає момент трійки жезлів, тобто новий початок, але воно, знаєте, взагалі буде якось все по-іншому, по-новому, і змінений і підхід, і десь місцями це буде нагадувати просто не відновлення, а відбудова і все спочатку, все з нуля.
Та, на жаль, після росіян тільки все з нуля й доводиться починати. Дякую вам величезно, Вікторе, за ваші розклади та за цю розмову. Друзі, ми від вас, як завжди, дуже чекаємо вподобайок та коментарів під випуском. Можете писати свої запитання, не соромтеся. Звісно, що обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Ну і підпишіться, будь ласка, на нас та на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. А ще бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось.